Нікому не можна проїхати в даній ситуації. Нікому. Чому нікому? Тому що, перше, трамваї їздять по рукавах регулювальника. Тут ми бачимо палка вліво, трамваю можна тільки ліворуч би було проїхати. От трамвай в один рукав в'їжджає, в інший виїжджає. А ми бачимо, що трамвай праворуч хоче повернути. Трамваю зараз не можна їхати. А синьому автомобілю чому не можна? Тому що йому потрібно було місце на трамвайній колії зайняти. З даної смуги руху синьому бусу нічого не дозволяє повертати, ні знаки, ні розмітка. А якщо немає знаків і розмітки, то, будь ласка, займайте місце на трамвайній колії попутного напрямку. Тому даний сигнал регулювальник, і як їм тепер бути? Ну, трамваю чекати, коли можна сигналу, коли повертати праворуч, регулювальник буде на нього вказувати рукою, палка в рот, правий поворот. Ну, а синьому мікроавтобусу вже проїжджати або прямо, або праворуч.